Хто в сім'ї найголовніший?
Мама.
Чому?
Бо мама готова їсти.
А що вона готує?
Жаркое.
Смачне виходить?
Да, смачне.
А що треба робити, щоб бути головним у сім'ї, як думаєш?
Готовить, родить.
А тато головний у сім'ї?
Ні.
Чому?
Бо він нічого не робить, тільки мама робить.
Щоб бути головним, треба щось робити, так?
Так.
А ти будеш головною у сім'ї?
Да.
Що будеш робити?
Готувати, родити. Мама.
А чому?
Тому вона готова їсти.
Ну, а тато що, не головний?
Ні.
Чому?
Тому що він народив дітей,
А що треба робити, щоб бути головним у сім'ї?
родити дітей і кушать готувати.
Хто в сім'ї головний, як думаєш?
Мама.
Чому?
Бо вона готує їсти.
А ще чому?
І ще вона родить дітей.
А що треба робити, щоб бути головним у сім'ї? Ти будеш головною у сім'ї?
Так.
Що будеш робити, розкажи.
Буду мамою і буду родити дітей. В сім'ї головний папа, тому що він строїв цей дом, він все покупав для цього дому, все робив.
Чому? А що треба робити, щоб бути головним у сім'ї?
Треба все робити.
А мама головна?
Трошки.
Чому?
Тому що вона тільки вибирала те, що треба покупати для дома. Вона варила їсти, мила посуду. Мама і папа.
Чому?
Бо вони головні.
Що вони роблять?
Командують. Кажуть, що робити.
Наприклад, що?
Садити квіти.
А що треба робити, щоб бути головним у сім'ї?
Вирости.
Ти як виростеш, будеш головним?
Угу.
Що будеш робити?
Команду.
Ким?
Андрій.
А хто це такий, розкажи?
Це мій брат Андрій.
Ти будеш командувати?
Угу.
Що будеш робити?
Казати, що їм робити.
Мама і тато.
Чому?
Тому що вони дорослі.
Що вони роблять?
Вони п'ють чайок вночі і лягають спати, коли хочуть. Ще вони ругають дітей, коли вони не слухаються їх. А коли вони себе добре ведуть, то їх не ругають. От, наприклад, хтось веде не добре, хтось веде добре. Ну, всі, звісно, ведуть добре, а хтось ні. Мою сестру колись ругали, і мене колись ругали, і не ругали нас. І ми дуже любимо бути разом. І наша сім'я дуже подобається нам.
Що треба робити, щоб бути головним у сім'ї?
Треба слухатися.